Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні буду пересаджувати німфеї. Покажу різних кілька штук, як я по-різному їх саджаю. А наразі я приготувала землю. Прямо в тачці накопала. У мене є глинозем, лишився такий, ще коли копали ставок, я цю землю спеціально возила на купу. Вона така, тут вже можна врахувати так, що вона вважати, що земля з глиною вже є. Потім ось пісок і трошечки ось кісткового борошна. Зараз он, вдягну рукавички, це дуже добре все перемішаю. Всі оці грудочки порозду, пороздушую і потім покажу, яка вийде тут однорідна маса. Ну, приготую там корито з водою для діточок і буду показувати, як діточки саджаю, як великі кущі саджаю. Кілька таких різних способів, видів покажу вам. Ну, а поки буду перемішувати добре оцю всю суміш. Ось, друзі, беремо горщик, бачите, з дірочками, ну, такий стандартний горщик. Якщо у вас такі сильно великі дірки, то я беру листочок бумажки, кладу отак от на дно, ну, щоб менше висипалася земля і все. Воно потім розкисне, то не страшно. Зате, о, бачите, зате, коли будете сипати землю, вона висипатися не буде через ці дірки, бо інакше ви сипете, воно от висипається позаду. Так, набрала я десь півгорщика землі, ось німфея, ось корінчик, і ставлю ось отак от. І присипаю землею це все. І треба буде зразу йти нести воду, тому що я дістала їх з води, не дуже швидко ввітрюються. Ставимо, щоб серединка була вверх, дивилася. Ось так, бачите, серединка вверх. Присипаємо землею. Якщо у вас немає е, в ставочку риб, то просто так от притрамбували і понесли. От горщик. Бачите, ось воно посаджено. Ось листочок стирчить перший. А тут земля. І несемо його, опускаємо в воду. Важко це все показувати одній. Дивіться, ось у вас, наприклад, є ось такий величезний корінь. Бачите, довгий-довгий. Його треба обрізати отут, оці кінчики, тому що Воно все одно буде рости нове. Бачите, обрізали. Отаке, як мочалка тут у нас. От тут, тому що тут був корінчик, він відломався. А це вже пішов, оце б я вам говорю, коли от воно росте в горщику отак от, да? І корінь вже тут виріс, а оце пішло збоку, і воно вже росло отак от за горщиком. Оце повністю росло отак от за горщиком. Отут був корінь йшов. Отак от йшов корінь от сюди у горщик. А це було збоку, тому воно, ось бачите, яке, воно без землі таке от наросло і обрізали. Ставимо так от, ну так, щоб аж до дна. Насипаємо знову землю. Я вже не буду це тягати телефон туди-сюди. Отак ось посадили. Де воно? Ось, бачите, посадили. Оця земля ще усядеться, вона, ви будете опускати воду, вона буде пускати такі бульки, це буде виходити повітря з ґрунту. І трошечки воно підніметься оце на мул наверх. Ну, це не страшно. Зараз знову цей горщик, ми несемо воду. Оцей, оцей вже корінь вже повинен у нас зацвісти в цьому році. Тут взяла вже більший горщик. Тут у нас, бачите, отвори ще й по бокам йдуть. Ось до... Я застелила це бумагою, щоб воно не висипало. Тому що реально висипати в ці дірки, висипається земля. Ну, отак от просипали для початку, вирівняли, да, щоб земля тут утримувалася. Тепер, дивіться, покажу вам зараз оцей корінь, який буду саджати разом з дітками. Зараз поставлю телефон. Дивіться, я вам вже показувала. Ось тут я вам показувала, що тут є дітки. Три штуки. Ось тут одна, дві, і ось ще малесенька, малесенька, геть три. Не знаю, як його навести. Ось воно, от бачите, ось оце коріння у нас, його треба сюди вниз. Ось одна дітка, ось друга дітка, ось вона. І ось третя, ця маціпусінька. Я буду саджати ось так, щоб оці дітки, зараз ще насиплю землі, покажу вам. Ще насипаю землі, отак от треба буде ставити, ось, щоб оці дітки, одна, друга, третя, дивилися вверх. Трошечки серединка піде на бік, але це не страшно. Можете оці дітки відділити. Я ж кажу, що їх вже можна відділяти. Ну, я поки ще лишу так, нехай буде отак. І взяла для цього горщик такий широкий, бачите, тому що тут ще будуть рости ще кущики. Вже коли вони відростуть, тоді вже буде, можна буде їх краще відділити. Це щодо стосовно таких великих кущів. Зараз знову занесу у воду і покажу, як можна саджати діточки малесенькі.
Дивіться, ось така діточка. Це вона плавала відломана у мене в ставочку. Я так по листю бачу, що це жовта, хроматела, судячи по всьому. Листя вже попідгнивало таке. Ось так, бачите, таке, щось ми там дістали, ну, відламалося. Але вона, скажу, що в цьому році вона росте, на слідуючий рік вона вже буде цвісти. Десь під кінець літа, правда, що беремо горщик П дев'ять, більше не треба. Набираємо землі. Тут я не затуляю дірочки, ставимо в горщик цей корінчик, так втикаємо, щоб у нас верхівка тільки стирчала. Зараз засипаємо. Ось таке, бачите, коли воно маленьке, воно навіть може трошечки-трошечки стирчати. Я зараз залишу його тут в сіні, піду налию в корито води і покажу, скільки треба води для таких діток наливати. Ось налила воду, корито не вимивала дуже, вода мутна, вона потім відстоїться і буде прозора-прозора. От бачите, раз і все. Зараз тут, ну, сантиметрів, мабуть, три, ну, сантиметрів п'ять максимум над поверхнею, ну, від горщика до поверхні води. Це трошечки можна ще долити. Я ще принесу одну цю бурію води. <laughs> Отаку, я не знаю, яку у нас щось вони кажуть бурія. Так звикли. Так, або лійка, як правильно казати. Ще принесу одну води, залию і все. І тут отак от всі дітки, отак от ставити один біля одного, один біля одного, і вони будуть рости. Зразу скажу, що буде наростати ця нитчата водоросль, бо тому що дуже тепло, вода тут буде нагріватися, вона тут буде просто гаряча. І тут воно ось трошечки я ще здвину, поки трошечки в тінь, щоб було трошечки тіні, тому що на сонці весь день вода буде просто гаряча тут в кориті. Нам цього не треба. Зараз я здвину корито в сторону і все. І зараз ще покажу, як я буду пересаджувати свій величезний кущ. Це в мене німфея Пінвері, це одна у мене з нових. Але я вже відділяла кущик молодий, вона наросла вже, не пам'ятаю, роки три-чотири десь, може, можливо, росте, може роки три, думаю, не більше трьох років. Вона дуже рясно цвіте, гляньте, ось квітка, вже скільки бутонів обрізала відцвівши. Гляньте, бутон, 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 бутон. Дуже рясно квітуча, дуже рясно квітуча. Буває, що і дві-три квітки цвіте навіть. Дуже така от сама-сама рясно квітуча, ну, але така з дорогих. Хоча купувала її ще дорожче, а зараз вже продала дешевше, бо подивилася, ціни впали. Ну, це не, не важливо. Так, дивіться, як вона ось наросла, бачите? Тут був ось кущик молодий, я його тут відрізала.
І передала. Теж був вже з бутонами, вже все. Тут, бачите, якось, гляньте, корінь звідси ось наріс, виліз аж сюди. Ось до. Я це обрізала, я так опустила воду, і вона оце у мене стояла, просто каміннями закидала, щоб риби не виїли геть оце болото, інакше б вона б сплила. Я зараз оце обріжу, просто відламаю. Ага, не так то легко, тому що однією рукою. Ой. Так, відключуся трошки. Ось я її обрізала. Бачите, оцей стовбур. Я його трошечки зріжу зараз, тому що тут на ньому коріння немає. А коріння, ось бачите, де ось вона випустила коріння, оце молоде. Оце вона звідси почне рости. А це ще можна обрізати отак от, щоб воно нам не гнило просто. Діток тут я не бачу нічого, тут не бачу. Просто викинуть його і все. І ось зараз горщик, у горщик оцей великий візьму, менший цей візьму. Цей менший візьму і посаджу в нього, і занесу на першу сходинку. Покладу каміння, зараз покажу, як я кладу каміння зверху. А цей ось так просто досиплю землі, трошечки підніму його, тому що я бачу, що ось тут ось є діточка точно є. І, можливо, воно ще може випустити мені тут. Тому я оцей корінь отак от підніму, ось бачите, ось, отак. Ну, тут, можливо, край зріжу, щоб воно трошки нижче привпало. Засиплю землею і поставлю, і поставлю на першу сходинку там, де не сильно глибоко. Або, скоріш всього, покладу туди в корито, і хай воно собі росте там, де не сильно буде багато води. І лишу, тому що тут будуть дітки. І коли вже дітки понаростають, більш-менш такі будуть гарні, тоді я зможу їх вже відділити і пересадити. Поки вони дуже малесенькі, дуже-дуже малесенькі, тому я засиплю зараз просто цією сумішю і занесу у воду. І цю зараз посаджу. Теж ось відриваємо бумажку, тому що, бачите, дірки які великі. Якщо не постелити бумажку, земля просто вся висипеться. Ось, бачите, взяла ось так от. Оце все піде в землю, в горщик отак от повністю. Бо корінці аж тут ось вже пішли такі молодесенькі корінці. Бачите, ось біленькі. Оце все молоді корінці. І отак от я заглиблю і посаджу у горщик і занесу у воду. Так, засипаємо. Землю, коли мішаєте, не обов'язково геть прямо в пиль перетирати. Можна, щоб були маленькі грудочки, воно все одно все потім стає таким чорним болотом, такою, знаєте, як ото гамула та тіна на, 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 на.
Видно? Як ото ті на, на болоті, таке вонюче чорне болото. Знаєте, коли я дістаю німфеї і ділю оце з болота, дістаю, то таке враження, що я писала чорнилом у школі. Дуже великі камінчики. Треба ось навколо покладу, тому що там у нас карпи кої, вони неодмінно будуть тут ритися, тут свіжа земля. І щоб вони якнайменше рилися, я підкладаю навколо камінці, бо ритися не будуть обов'язково. Це навіть не треба сумніватися. Все, ось бачите, так, і зараз опущу під воду. І все. Ось, друзі, отак я пересаджую німфеї. Як бачите, нічого тут такого важкого немає. Пробуйте, саджайте. Ем, якщо ви хочете, ем, щоб у вас ріс довго, то треба беріть зразу на літрів десять горщик великий, або можете відро, або можете якийсь тазик такий плаский поставити. Не обов'язково, щоб воно мало отвори. Коріння отак от, коли наростає, воно піднімається зверху, обволакує такого горшки. Там от у нас вже таке понаростало, що вже, ну це вже треба, щоб хтось був, щоб ми знімали двох чоловіком. Так я сьогодні буду сама діставати німфеї знову. Так, так що, <clears throat> кому треба, не треба там раз в три роки ділити, можете років п'ять лишити, але саджайте зразу великий тазик і все, і воно буде рости у вас на одному місці років п'ять без проблем. Все, друзі, наче все пояснила, у кого ще будуть якісь питання, пишіть, я е, вам відповім. Тільки, друзі, будь ласка, не дзвоніть, бо то я у воді, то я на городі, я не стою з телефоном. Оце виділила час, зняла відео, тому що багато запитань знову по посадці німфей. Кожному писати, відповідати – це дуже багато часу. Мені легше так відзняти відео, показати все наглядно, щоб ви все бачили. Так, ну і цей горщик, я ж кажу, зараз просто засиплю. Не хочу ставити сюди, бо земля намочиться. Тут просто засиплю землею і занесу в корито, поставлю. Все. Ось так поділила, як бачите, можна великі кущі ділити. Воно все відрізається. От бачите, можна відрізати, відламувати, потихеньку все саджати і все воно приймається. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.